Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Героям слава! Дякую вам.
Пане Андрію, якщо можна, скажіть, будь ласка, яка ситуація у вашій зоні відповідальності безпосередньо вашої бригади і чи ви помічаєте збільшення активності, як це пише Deep State?
Так, збільшується активність наступальних дій ворога. Якщо ще місяць тому це здебільшого були піші штурми, то останні 2-3 тижні ворог активно застосовує броньовану та легкоброньовану техніку у досить великих кількостях. Зокрема, вчора противник двічі застосуванням зранку застосуванням 4 танків та 2 броньованих машин провів штурм, і ввечері із застосуванням 4 танків. В результаті всі штурми були відбиті і вся техніка противника була знищена. Однак противник продовжує наступальні дії, зокрема живою силою, намагається, незважаючи на величезні втрати, досягти свого.
А скажіть, будь ласка, а вони знову ці прапори чіпляли, як це було в кінці березня, коли вони ще штурмом 12 одиниць броні вдалося нам знищити, на які чіпляли і, здається, червоні прапори, і свої ганчірки?
Так, це був... Так, вони чіпляли свої ганчірки, намагались побєдоносним таким розрізним маневром дотиснути на наші деякі позиції, однак були всі знищені. В цей раз вони вирішили ці ганчірки не брати, але результат відбувся той самий, вся броня була знищена. І, скажу більше, навіть декілька днів тому противник вперше застосував наступний метод, коли висадив піхоту, яка згодом відмовилася йти на штурмові дії. Через півгодини приїхала інша броня, довисадила ще 5-6 піхотинців і впритул з БМП розстріляла своїх же штурмовиків, в результаті чого більше ніж половина штурмової групи була знищена. Така собі мотивація противника.
Ну, слухайте, я вам хочу сказати, що така їхня тактика мені особисто дуже подобається. І здається, що і вам не проти, аби саме так росіяни воювали. Висаджували свою піхоту і самі її знищували. Ще би свою броню знищували взагалі. Можна було би сказати, що вони вже долучаються до лав сил оборони, не дай Боже. Але, пане Андрію, а скажіть, а це такий був перший випадок, що вони з броні свою піхоту розстрілювали? Чи вже десь таке бачили?
На моєму, оскільки вже воюю третій рік війни, більше вже чи 3 роки, то це було вперше. Бачили до цього за, так би мовити, умовні загранотряди противника, коли там вони розстрілювали їх з кулеметники, снайпера, а саме із застосуванням тяжкої техніки для знищення і мотивації такої противника і своїх сил вперше.
Але скажіть, ми можемо сказати, на якому напрямку ви знаходитеся, щоб люди розуміли?
Покровський напрямок, південна частина Покровського напрямку, так.
Покровський напрямок. І ви сказали про те, що от росіяни вдаються до такої нової для себе тактики, самі розстрілюють свою ж піхоту, але тим не менше зараз і броня в них почала появлятися на Покровському напрямку. І збільшується кількість штурмів у березні. А як ви вважаєте, з чим це пов'язано, що вони так намагаються знову прорватися?
Ну, по-перше, на даному напрямку ми повернулися десь півтора місяці тому. За цей час ми знищили противника, тобто це вже третій противник, який помінявся, тобто був перший, там певні підрозділи, ми знищили живу силу їхню наступальну, потім у них була ротація, їх знищили. Це вже третій противник, наскільки нам відомо, із сил, які були задіяні на Курщині. Відповідно, іде нарощування сил, які перекинуті з того напрямку, і з застосуванням броні. Хочу зазначити, що на нашому напрямку броню вже не застосовували в такій кількості дуже-дуже давно. Тобто противник здебільшого малими групами живої сили досягав успіху, але півтора місяці намагань у них відбулося майже нуль просування, і тому, як я розумію, вони зараз переходять до більш радикальних дій. І, зокрема, за останній лише тиждень противник застосував, і вони були знищені, понад 10 одиниць лише танків. Я не кажу там про 30-40 одиниць легкоброньованої техніки. Тобто це досить велика кількість в порівнянні з попередніми періодами.
А з Курщини кого вони перекинули? Відомо, хто по ту сторону? Я так розумію, корейців ще не притягнули, але якісь елітні десантники російські так звані, чи хто там?
Корейців не бачили, але в полон брали саме росіян, так би мовити, корінних, які були досить мотивовані. Когось брали в полон, з кимось входили в стрілецький бій і, відповідно, знищували.
Ще скажіть, будь ласка, про БПЛА безпосередньо. Як зараз противник їх застосовує у вашій зоні відповідальності? Наскільки дрони полегшують їм життя?
Вони досить інтенсивно їх намагаються застосовувати, але з приходом в даний напрямок ми також застосовуємо досить ефективний РЕБ, а також наші засоби ППО. І хочу наголосити, що за попередній місяць нами було знищено понад 2000 одиниць повітряних цілей. Це знищено і заглушено засобами РЕБ. То це показник, що противник дуже активно їх застосовує. Однак наші засоби БПЛА не відстають, і ми наносимо досить велику кількість ураження, відбиваючи тим самим штурми і знищуючи як живу силу, так і техніку.
А що можете сказати про їхні реби?
Реби досить потужні, але, розумієте, наш напрямок ніколи не стоїть на одному місці, ми постійно розвиваємось. Якщо ми станемо хоч на одну хвилину на місці, не будемо розвиватись, ми вже програємо. Тому постійно йде боротьба, як на рахунок засобів, так і протидії даним засобам. Тому ми ефективно щодня винаходжуємо нові засоби, як знищувати противника, обходячи їхні РЕБ.
Я нагадаю нашій аудиторії, що на вашому екрані ви бачите QR-код, який вас переведе на рекрутинговий сайт окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Тож, пане Андрію, питаюся у вас, як в командира батальйону безпосередньо цієї бригади, кого шукаєте собі побратими?
Молодих мотивованих людей, які мають бажання, оскільки якщо вони мають бажання, все інше ми допоможемо. У нас є досить кваліфіковані з величезним досвідом пілоти, які навчать вас справі, а також надійні побратими, які ніколи не кинуть в біді, і ми завжди якісно і, саме головне, ефективно будемо нищити ворога. З вас бажання, з нас навчання.
Гарно сказали, але може є конкретне таке, знаєте, бажання щодо спеціальностей майбутніх побратимів?
Ну, на сьогодні, як потрібні піхотинці, артилеристи, мінометники і так далі, тобто ті посади, які вже досить давно в армії потрібні. Наприклад, у нас з'явилась нова рота наземних роботизованих комплексів, куди ми активно шукаємо саперів, інженерів, пілотів, як наземних дронів, так і БПЛА. А також є дуже-дуже багато різних посад, які навколо цього для забезпечення. Тут саме головне бажання. Але ще раз наголошу, що нічого складного немає, головне бажання, є відповідні спеціалісти, які навчать, покажуть і разом з вами будуть потім виконувати задачі.
Ще скажіть, будь ласка, про контракт 18-24. Наскільки активно долучаються молоді люди до чорних запорожців?
Досить активно залучаються, наскільки мені відомо, в нашу бригаду ми є одним із лідерів, куди саме йдуть молоді люди. І хочу зазначити, що це є надзвичайно цінні кадри, оскільки вони мотивовані, вони йдуть з бажанням, а це, зазначу, найголовніше у виконанні нашої роботи – бажання і мотивація.
Ну, кажуть, що молоді люди більш вправні з безпілотниками. Погоджуєтеся, чи це стереотип?
Місцями це стереотип, іноді, звичайно, легше їх навчити, але, як показала практика, навіть якщо є люди вже і більш поважного віку, якщо у них є бажання, так, можливо, трошки довше, але вони все одно навчаються і роблять свою роботу. З молоддю, звичайно, трошки легше працювати, бо вони легші у навчанні і швидше їм це все дається.
Ну, та й плюс комп'ютерні ігри, напевно, додали трошки навичок. Чи це теж стереотип?
Я думаю, що є в цьому доля правди.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, що цей QR-код, який ви бачите на своєму екрані, це якщо ви його відскануєте, він переведе вас на рекрутинговий сайт 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Там ви дізнаєтеся більше про рекрутинг, кого шукають, і там ви зможете підтримати чорних запорожців. Якщо не в силах оборони, то для сил оборони, тому не кремпуйтеся, кожна гривня важлива. Я вам дякую, що знайшли час. З нами був Андрій Назаренко, командир батальйону безпілотних систем 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Кажу до зустрічі.
Дякую.
Нехай для росіян ця ніч буде дуже гарячою і спокійною для вас.
Дякую. Дякую, гарного дня.